Ось 25 фактів про Австралію. Континент-острів. Австралія є найбільшим островом та найменшим континентом у світі. Найстаріший континент. Геологічно Австралія є одним з найстаріших континентів. Мова. Офіційною мовою є англійська, але в країні говорять більш ніж 200 мовами. Кенгуру та ему. Кенгуру та ему зображені на гербі Австралії, бо ці тварини не можуть рухатись назад, символізуючи прогрес. Опера в Сіднеї. Сіднейська опера є одним з найвидатніших архітектурних об'єктів у світі. Великий бар'єрний риф. Це найбільша у світі система коралових рифів, яку видно навіть з космосу. Аборигени. Австралійські аборигени є однією з найбільш безперервних культур у світі, з історією, що налічує близько 60 тисяч років. Коали. Коали сплять до 20 годин на добу. Саме ці тварини є у Австралії. Близько 35% території Австралії є пустелею. Австралія не має жодної активної вулканічної платформи. Великий водороздільний хребет. Це найбільший гірський хребет Австралії, що протягається на 3500 кілометрів. Змії. Австралія є домом для 21 з 25 найбільш отруйніших змій у світі. Кенгуру. В Австралії більше кенгуру, ніж людей. Мельбурн. Це місто має найбільшу кількість кав'ярень на душу населення у світі. Пляжі. В Австралії є понад 10 тисяч пляжів. Якщо відвідувати по одному кожен день, це займе більш ніж 27 років. Тасманія. Тут найчистіше повітря у світі. Населення. Близько 90% австралійців живуть на узбережжі. Спорт. Крикет і австралійський футбол є найпопулярнішими видами спорту. Пустеля Сімпсон. Тут знаходяться найдовші у світі піщані дюни. Дика природа. Австралія є домом для багатьох унікальних видів тварин, таких як качкодзьоб та єхидна. Крокодили. Австралія є домом для найбільших у світі солоноводних крокодилів. Маслиновий рай. Австралія є одним з найбільших виробників маслинової олії. Сонце. Австралія є однією з найбільш сонячних країн у світі. Міста-примари. У Австралії багато міст-привидів, залишених після золотих лихоманок. Новорічний феєрверк. Сідней відомий своїм грандіозним новорічним феєрверком, який є одним з перших у світі, що зустрічає Новий рік.